Привіт, з вами Bing Bing. Сьогодні проходимо третій етап івенту від Genshin Impact Торжество розуму. Починаємо з пошуках істини. Слухаємо історію Бахара. Вибираємо запитання та шукаємо відповідь істину. Не забувайте, тільки після того, як знайдете відповідь істину, можна буде перейти до наступних запитань. Результат історії такий. Перший варіант, другий варіант, знову перший варіант. І знову другий. Все, забираємо примогеми. Переходимо до міметичних реплікацій. В потрібну мить треба робити ривок та ламати перешкоди. Робіть ривок заздалегідь, десь за один шаг. Коли зроблено вірно, біля грибосвина з'явиться нота. В іншому випадку він розсердиться.
І останнє компендіум зілляваріння. Потрібно буде битися з монстрами. Ви рівень важкості обирайте під свою команду. Вибираємо два види супротиву негативним ефектам і два бонусних ефекта. Потрібно виграти за 5 хвилин. Це були усі завдання на сьогодні. Побачимося далі!